Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя. І, як завжди, вже по традиції, в неділю ми кудись їдемо. Сьогодні е, ми їдемо в Саврань, бо минулого разу, пам'ятаєте, в минулому влозі я розказувала, що е, до нас мали заїхати друзі. Ми заїжджали в магазин, там деякі продукти купували і хотіли вдома трошки посидіти. Але вони заїхали до нас, і ми цю зустріч перенесли сьогодні на неділю. Того ми вже за- завантажили машину і їдемо до них. Не знаю, чи на річку поїдемо, куди поїдемо, реально не знаю. А от зараз Ваня хоче кришу підняти. Поїдемо з піднятою кришею. <laughs> Кабріолет все-таки каже, ну що таке кабріолет? А я не, цей, не піднімаю кришу. А м- я постійно возмущаюсь за те, що ми їдемо з цією піднятою кришею, бо зараз буде на голові, от тако буде кубло на голові. Е, того я зазвичай проти. Дівки за. <laughs> Довольні. Ну, коротше, якось так. Так, ну що, зараз їдемо вже в Саврань, зустрінемося вже з вами, мабуть, е, чи на базарі, чи де, ще не знаю. Коротше, їдемо трошки затаримося ще продуктами. Так, хлібушек вибираємо. Все, дівки, йдемо на двір. Все, пішли на двір, дівчата.
Я жвачки поперхнула.
Водичку взяли, пішли. Так, це ми зараз їдемо. Опуст називається в Саврані. Гарна така природа тут. Ні разу тут не було саме на відпочинку. Дівки вже пішли воду пробувати. Ну, звісно, вона, мабуть, грязна, ще й сьогодні на дворі холодно. То вряд ли хтось буде купатися. Гарно, так? Да?
Як тут красиво. Мені завжди кажеться, що ніде красивіше нема.
Ага. Та як водичка? Холодна, да?
Варя все одно.
Холодно, Кіра?
Там ні.
Симон!
Гарно вам зараз щось покажу. Привіт! Зараз вам покажу такий водоспад. Гарний. Туди, може, підемо потім з вами. От дивіться. Можемо потім пізніше підійти туди. Пікнік, походу, розкладається. Тут м'яско нарізається. Тут у нас овочі. Коротше, всякі такі заправки. Тут у нас холодильник. Так, і дівчата там уже купаються. Я не знаю, як вони купаються, на дворі такий вітруган. Я вже взуття зняла, хочу попробувати водичку. Так, Тімон, не трогати, не трогати взуття. Тіма, Тіма. <laughs> Кумедний такий. Тімон! Тімон, іди сюди. Тімон! Тімон. Так, пробую. Ой, ну така, знаєте, літня. Тіма. Ну, кумедний, я не можу.
Мама, де наші маски?
В машині принести? Що, ви будете вже впірнати? Ви будете вже впірнати?
Два зірви. Це повний happy house. Мама лізе за камишами. Папа. Папа. Давай рви, рви, рви. Ой. Тімона! Іди сюди. Я просто попросила камиша, щоб його так зробити і пух був. Ну давай поки. Тімона! Тімонка. Ти чо? Боїшся? Ти боїшся мене? Тімон! Дай.
Камиш! Лена з Тимоном бореться.
Що там таке? Сьогодні Міжнародний день русалки. І знаєте, ще який день? День народження Кока-Коли. Кока-Кола є, будемо пити. <laughs>
Вже наплюхалися. Зараз, дай Бог, вітер стихне, та й покупаємось.
Папа, пошли купаться.
Що? Кицюнь, ну ти бачиш, що вітер який?
Кіра, ну... Ой, боже, яка Кіра, папа. Він може і не стихнути.
Русалки.
Ні, поки ні. Папа ще не готовий.
Чуть пізніше. Чуть пізніше.
Ей.
Кицюнь, та день тільки начався, що ти переживаєш?
Тільки приїхали.
А я вам що, то йдіть уже покупайтеся, що ви?
Там де ясно.
Та я що?
Ти мене
Водичка просто супер. Я, ой, я б сама вже купалась. Але, по-перше, в мене немає купальника. Надо вже, надо вже купити новий купальник. А по-друге, вітер. От вітер зупиняє. А я люблю, коли щоб було тепло. Там така течія, от звідти прям бурлить. Ну, тут заводь, оце тут уже, вже, мабуть, закінчується. Туди далі якось воно в кушерях не видно, щоб текла вода. А от звідти прям так витікає стрімко. Дивіться, дно видно. А я вже зайшла вон вище коліна. Чистенька водичка. Друзі, і ще забула вас привітати е, з Петром і Павлом по-новому. Е, воно було дванадцятого червня по-старому, а зараз двадцять дев'ятого червня по-новому. Да, це ж червень? Варя, це червень місяць? Червень, правильно, червень. Я вже запуталась, який місяць. По-новому двадцять дев'яте червня. Так що вітаю всіх Петрів, Павлів, Павлінів. Як минулого року я це вітала, чи якого Павлінів, Павлівнів, <laughs> Павловичів, Петрівних. Я Петрівна, в мене татусь Петро. Е, вітаю. Всіх вітаю з цим святом. Бажаю миру, добра, здоров'я, щастя, натхнення, всього самого найкращого, що тільки можна вам побажати. От, таке свято, так що вдвойні сьогодні, бачите, приїхали на річку трішки відпочити і відсвяткувати це велике церковне свято. <laughs> Пускали самольотик, значить. Запустили. <laughs> А він аж туди завис і все вже, мабуть. Ніхто його не звідти не зніме. Прийшли подивитися, як водичка бурлить.
Вау! А пупей самі.
М, дивіться, яка течія вже. Водичка чистенька, чистенька. І он там, дивіться. О, як гарно.
Це хіба що туди зайти і на камінчик сісти.
Аж туди? Я боюся. <laughs>
Це як в Карпатах.
Ага. Да?
Ти не видишь
Ну да.
Твоя Анжеліна Джолі.
Сюди так ця верба свої коси опускає. Гарно, гарно. Природа, звісно, дуже гарно. Так, це ми прийшли вже. О, наш звідти, де машина, сюди прийшли. Дивіться, як бурлить дамба. Ну, тут зазвичай машини миють, прибирають там.
І гарно.
Да.
Ми якось гуляли з Юрою, як то наче в, в парку.
Да. Ми якось тут зараз розкажу історію свого бізнес-проекту проваленого. <laughs> Коротше, починала я шити плаття.
Історія кохання.
У мене була людина, з якою ми співпрацювали в Умані. Тоже Інна звати. <laughs> І виходить, в неї свій швейний цех. І ми з нею відшивали плаття, пробні там варіанти. Я сюди приїжджала, фотографувалася з цими платтями, робила фотосесію для них. Але так я нічого не запустила. Острів кохання.
Там можна пройтись, там мостик ще є.
Кохання.
Ти була там?
Да, пішли. Ні, не було.
А назад.
О, то такий був провальний бізнес у мене.
Ой, берег. То ми можемо побачити на обочину, хоча це дуже далеко може бути.
Да. Бачите, замочки вішають тут наречені.
Це тут чужим берегом. Ось це той берег, на який ми ізначально мали їхати.
Я не тільки е, плаття відшивала, я ще і маски перед платтями шила. Знаєте, такі маски для сну в мене були.
І там є, типа, такий центр, там, де можна переписати.
О, теж такі там прям дизайни розробляла, все сама придумувала. Коротше, чим могла, тим і займалася. <laughs> Така творча особистість.
Ай. Ах, зараз, це так довго.
А тут фотосесії, а, фотосесії влаштовують на весілля. Сюди приїжджають, тут така гарна природа.
Дімон.
І фотографуються тут.
Дімон. Дімон.
Всі бандою йдемо на прогулянку.
Маша,
Отут я ще ні разу не була. Може, його на руки бери?
не знаю, іди сюди. Там наче дирки невеликі.
Діма! Діма!
Щоб ми його потім по кушерях не ловили, по комишах.
Тимоша!
Він боїться, бач?
А, не йде. Дівчата, ви теж, будь ласка, обережно. Тут ми не були ще ні разу.
А воно не впаде?
Ні.
Я не знаю, нам не должно.
Ідіть помаленьку, давайте. Ух ти.
Ну так і що то, що залізе?
Давай, не бійся, та нормально люди тут ходять, ви що?
О, дивись, яке цих.
Ой, качечки.
Макарчик, диви, до качечки прийшли.
Поплили, бачите?
А, да,
Поплили качечки. Да. Рязка позаростала. Ми таку рязку ловили качкам. Приходили на річку і виловлювали якийсь там пакет. Додому качкам давали. Ще з койки ловили.
Ой.
А далі я не знаю, що там.
Я вперше в цих місцях. Так, знаєте, цікаво подивитись, скільки тут років живемо, а от ні разу в цих місцях не бували. Цікаво пізнавати нові місця в своїй же місцевості. Тут колись я була, ну туди далі, далі, у нас там знайомі живуть, мамині знайомі. І ми якось, зима була, і приїхали сюди на льот. Вон дівчата мене взяли, я ще малою була. І ми на льоду ковзалися. Саме от тут десь. Так, йдемо вже назад, повертаємося. Дивіться, як тут бурлить.
Ёлки-палки. Пошли!
Страшно. І он там леб... лебідь плаває. Пішли, пішли, нетерплячка мала.
Що є?
Красиві які.
Що є?
Да.
Дивіться.
Можу тобі скинути.
Що є?
Лебеді, дивіться, які гарні.
Да, ось. Юра його кормив і прийшов спочатку папа, а потім і діток вона привела.
М. Угу. М.
Тоже так прикольно.
Гарні.
Це тут щось він один, нема пари йому.
Кажуть, коли велика популяція, типу, вони розламують гнізда качок.
Ага.
Тобто вони є шкідники, да.
Да? Щось таке я читала. Чула.
Що вони знаходять гнізда качок і їх розбивають.
Ну, Діман!
Того, того вони і гарні, ну і роблять шкоду. Дівкам понадували вже круги, пішли купатися. Раніше в нас от такі круги були, не такі гарні, як зараз, а були звичайні з машини, з колеса, скат. І ми на ньому удачненько плавали. Головне, щоб по цим ніпелем не подерти живота, бо зазвичай прийдеш, все пузо роздерте від цього ніпеля.
Є. Пливе до тебе. Видишь, я не слепая, но увидела. А ты...
Давайте, ідіть купатися. Заходьте.
Я поки в шлепках і...
Єдиноріг.
Ну, що я це сама вибирати? Ну, ну,
Давай, давай.
Ні, надо якась длинна палка.
І що? Наш тобі палка?
Я, Петрана, я зараз ганяю до машини, я просто приволокла палку.
М.
Таба, таба, скриб, таба, скриб, таба, скриб, таба, таба, скриб.
Оба. Вітер не вщухає.
Ага.
Звісно, голову вже так надуло.
Ой, ой. Так.
Що ти там хочеш, п'явку бити?
Чекай. Ти нічого не бачив, я Кирил в воду. Вийди.
Кирюха так далеко вже заплила.
Що, мама?
Кажу, Кирюха далеко заплила вже так.
Да. І оставила мене
А ти взута, да, Кіра? Угу.
І оставила мене одну.
Тебе піявка мені.
Тут недалеко берег. Що таке, Варя? А, шльопки свої загубила. Лови, бо я взута. Кросівки.
Мама.
Бери палку, доставай. Кисюш, чим більше ти себе накручуєш, тим ото довше ти будеш залазити в цю воду.
А ти попробуй, коли ти боїшся сама піявок, і залізь сюди.
Ну, значить, не залазь. Дві жабки пливуть на той берег.
Я тепер ноги не опу...
Тут класно, то що недалеко берег. Можна плавати туди-сюди.
Ай. Я зараз буду доставати ноги так, щоб до мене.
Моя кицюлька міряє водичку. Що, зайчик? Купатись хочеш? Угу. Ні, кицюля, бачиш, вітерець усилився. Сонечко зайшло, та й геть холодно. Щас шашличок будемо їсти.
Я не хочу.
То як не хочеш? Диви, які в тебе ноги он. Сироти повиходили. Купатись вона хоче. Ти що?
Хочу.
Ні, зай. Так, а це дика гіпсофіла. Бачите, яка гарна. Да, це ж гіпсофіла, якщо я не помиляюсь. Чи можу помилятись? Ну, підкажіть мені, що це таке? Хтось купається, а хтось сидить в куртці. <laughs> Лебідь там щось в лататті шукає, викльовує. І туди так гарно. Дивіться. Ми, звісно, туди не змогли спуститись, бо були з дітьми, але там дуже гарно. Це місце називається Опуст. Савранський опуст, савранчани всі знають, де це. Та і в окрузі всі знають, де це знаходиться. Тут пляж дуже гарний. Будемо сюди, мабуть, приїжджати. По можливості будемо приїжджати сюди. Вирішила пройтись край берега. Покажу вам, як тут гарно. Такі івиці довгі. І коси опускаються прямо до землі. Ой, там ступеньки якісь. Хтось собі зробив так гарно. І тут дивіться, яка заводь. Та ти що, я тут вперше. Вперше, і я просто вражена цією красою.
Дуже гарно. Так латаття, лілії, осока. І туди оці гарні ступеньки такі, як в якійсь казки. Ну, та, так тут прогулятися просто. Просто маса задоволення. І дивіться, яка чистенька водичка. Вон туди видно прям дно. Супер. От бачите, живемо в таких місцях, а не буваємо тут. Хоча скільки тут їхати? сімнадцять кілометрів до Саврані. І в таких місцях от я вперше. Ніколи не була тут. Тут ось можна спуститися. Такі квіточки. Ой, ноги вже поцарапала собі. І туди я навіть не знаю, де це ми знаходимося. Туди далі. В яку це сторону, що куди веде, яка дорога. Туди, то опуст, траса. А туди я не знаю, що за місце. Які місця там. Буг, мабуть, туди. Не знаю, не буду говорити. Підемо разом з вами. Чи ви зі мною, <laughs> чи я з вами. Бо я також вперше тут ці місця бачу. Для мене це щось, знаєте, таке дуже гарне. Річечка тече, тече, тече. Да, туди, мабуть, до Бугу. Туди до Бугу ми точно дійдемо. Якщо йти туди прямо, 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 он туди до тих дерев, то там буде Буг, точно. Зайшла в інтернет, думаю, ну я кажу очерет, очерет. А це називається рогіз. Назва правильна — рогіз широколистий. Його так багато, так багато. Все оце все, все в ньому. Ці качалки повиростали. Я колись так, таку качалку принесла до бабусі. І вона, видно, вже така була дозріла, вже пух оцей пускала. Боже, розпустився цей рогіз. Все подвір'я в цьому пуху, все летить. Ну не то, що просто як ото е, є тополиний пух летить, а це оцей рогіз розлетівся по всьому дворі. Ну просто як туман на, <laughs> на подвір'ї. Боже, ото я получала. Так вихватювала.
От, принесла його додому, розпустила, звісно, було, було що подивитися. Зараз дівок візьму і підемо з ними, покажу їм таку красу. Вони в машині сидять, не хочуть нікуди йти. Замерзли, мабуть, уже.
Угу. Мамі подарю. Ой! <laughs> А це тобі. Прогулятися.
Прогулятись? Та вже наче нагулялись везде.
Надо кудись, мама.
Куди ти хочеш? Варя мене кудись тягне піти. Куди піти?
Кудись, мама, кудись, угадай.
Аврора? Нет. В Аврору ніхто не піде.
Центр тоді. Центр.
В Аврору точно ніхто не піде.
Я.
Ти підеш сама?
Угу.
Барбара, ніхто нікуди не піде. Я вже, звісно, хочу додому.
Дайте ребенка, ребенка розвиватися.
Замерзла. І вже хочеться прилягти. Так, у нас природа природою, а Аврора Авророю. Приїхали в Аврору і за кавою. Набрала собі носків, бо вони в нас десь з дому пропадають. Я не знаю, де вони діваються. А оці, саме оці, вони дуже зручні. Кавуську взяли. Дівки довольні покупками Аврори. Ой, боже, ногті. Ну, як завжди, звісно. Так, і ми вже їдемо далі до ребят святкувати. Щаслива дитина. Нігті зробила, да, Кирюх?
Да.
п'ятдесят п'ять гривень і щастя на цілий день. <laughs> Варюха там он, ноги мочить. Сонечко вийшло, хмарки он пройшли. Оця хмара проходить і, дивіться, погода просто налагоджується. І тепло одразу стало. Чого цілий день був такий вітер? А зараз так уже гарно. І купатись дівки вже просяться. Ще вітерець є. Але вже вітерець теплий. Бо то були хмари затягнули, прям холодний вітер. Я от вдяглася. А зараз сонечко вийшло і теплий вітер. Ну, ми ще трошки, може, півгодинки, годинку і будемо теж уже додому їхати. Ми вже й заморились, відпочинок відпочинком, а він дійсно виматує всі сили, що після такого відпочинку ще й хочеться відпочивати вдома, десь на диванчику. Лягти, ножки закинути і відпочивати. Та-та-ра-там! Ми вже приїхали додому, оцего все треба перемити. Я найбільше не люблю після от таких всяких гулянь перемивати посуд.
Ну, коротше, це для мене найгірше. <laughs> Найгірше у відпочинку. Все, будемо зараз оце все прибирати, відпочивати. Завтра в нас також вихідний. Вже будуть такі домашні справи. Це в нас в неділю ми кудись виїжджаємо, намагаємось кудись виїжджати, а у понеділок у нас вже домашні справи. Друзі, всіх знову і повторююсь, вітаю зі святом Петра і Павла. Бажаю всім всього найкращого. Дякую, що зі мною. Я не заморююся <laughs> вам про це говорити, за що ви підписуєтесь, пишете, ставите лайки. За це я вас дуже ціную. Як завжди, всіх міцно, приміцно обіймаю. Дякую за сьогоднішні перегляди наперед. Ваша Інна.